Привіт, дітки! Сьогодні я хочу познайомити вас із гарбузом. Гарбуз сонячний, гарбуз великий, круглий і із яскравою помаранчевою шкіркою. Гарбуз росте на городі, стелиться по землі довгими батогами. Частини гарбуза: шкірка, м'якоть, насіння. Гарбуз корисний для здоров'я. Він багатий вітамінами, покращує зір і робить нас сильними. Що можна приготувати з гарбуза? Гарбузова каша, гарбузовий суп, пиріг із гарбуза. Із гарбуза готують смачні страви. Цікаво знати, у деяких країнах з гарбуза роблять світильники на свято Хеллоуін. В Україні гарбузом прикрашають оселі та подвір'я. Гарбуз смачний, корисний і веселий.